Для незаконно виконуючого обов'язки голови. З 26 депутатів лише 3 вирішили це зробити. На яких, ну, що вас спонукало до цього?
Гідна заробітна плата.
А гідна заробітна плата?
Гідна заробітня плата кого?
Так.
Щас немає гідних заробітних плат у усіх українців.
Є.
Час такий.
Є. Ті, хто працюють, ті мають гідну заробітну плату.
У кого?
Ті, хто працюють на себе, так, може й мають.
Ні, Женя, у кого велика кваліфікація, у кого там.
А держслужбовці
Скажіть, будь ласка, у наших...
з 26 депутатів лише у трьох виникла ця думка. До вас звернувся сам Борсук, чи це вам так приснилося, що йому не вистачає на життя?
Приснило.
То ви нам дасте відповідь чи ні?
Ну, просто. Добрий день.
Євгенію?
Я вам відповів, Ірина.
Що?
Так.
Ми так...
Вам ініціатива, а з чого ви взяли?
Це була моя ініціатива. Так. Так, тому що знаю великий об'єм робіт, який робить Олександр Миколайович.
Так, який?
Так. Ну, вам не відомо, мені відомо.
Скажіть, а наші військові менший об'єм роблять, правильно?
Ні, наші військові – це Бог.
Тобто поправки ви не можете проголосувати, а видвинути премію Борсуку
А чому
Які поправки?
до військової програми військовим?
допомоги?
Програма працює.
Ні, вона мало працює, вона може працювати краще.
Так.
І запрацювати повинна була набагато на
Тобто Борсук у нас працює чудесно, а військо в нас працює погано, правильно я зрозуміла?